Спочатку на диспаливі працювали по витраті, плюс-мінус, і по пілеті порівняння. Ну, по затратній навіть частині.
До двох літрів получалось у нас на дизельному паливі, а по пелеті десь до чотирьох кілограмів. Арифметика хороша, економія дуже хороша.
Чи задоволені співпрацею?
Да. Можна сказати, дуже. Досушимо кукурузу, приїдемо з коньяком, поставимо горичну. Зробили, ну, швидко і якісно. Я їздив, дивився на котли, там люди ставили трошки більше, ну, принцип в них цих однаковий, то там якість у них, звісно, трохи хромає в роботі.
Ну,
Там дивишся візуально, то воно трошки от сокири зроблено і, і до коліна називається. Так що
стараємося постійно вдосконалювати щось, щоб воно і глаз радувало, і процес роботи, соответственно.
у нас треба в Україні за якістю ганятися виробникам. Це не тільки по котлам, а по всьому.
Да.
Бо береш железяку якусь і потім починаєш її переробляти, доробляти, щоб воно робило, ну, толк з неї.
Яка у вас іде волога продукта з поля? Скільки пересушили вже тонн? Скільки ще плануєте пересушити?
Тисячу вже пересушили точно, ну ще не знаю, якщо там помагати прийдеться комусь, бо люди просять, то ще тисячу точно будемо сушити, думаю.
Ну да.
По вологі дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, рідко коли була погода така більш-менш, то там було у нас вісімнадцять. Як вісімнадцять сімнадцять, то взагалі все швидко робили. Дві з половиною години і, і вигрузка. Я, як за двадцять, то трохи довше. Були й двадцять шість сушили.
Ну, тобто, якщо двадцята волога, то дві з половиною години і...
Ні, з двадцятої вологи десь три-чотири години виходить один цикл.
Ага.
Це з вісімнадцятої дві з половиною, бо хлопці самі радувались, кажуть, швидко в нас так виходило все.
Ну, виходить, два з половиною процента в час.
За день ми сутками не робимо, за день світовий, якщо зі світлом нема ніяких перебоїв, все красиво, вони чотири цикла роблять.
Чи задоволені якістю зерна закупівельники після сушарки?
Возили на елеватор, сухе, чисте все. Ми вивезли там на елеватор шістсот тонн вже, то все зайшло в базі, все красиво.
До речі, ЗАВ використовуєте на кукурузу чи сушарки вистачає?
Да, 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 да. Ми не, у нас просто воно трошки, якщо в сушарку, воно не, не, по схемі не, про, не виходить, то ми чистимо, складаємо там, ну, під навіс сипемо, бо комбайн молота більше трохи, чим сушарка суша, то стараємося, щоб було воно чисте лежало, і потім по потребі завозимо в сушарку.
Ну, багато виробників сушарок мобільних. Чому ви обрали іменно от Pedrotti?
Ну, перша така причина, бо була вона в наявності, а нам треба була вона дуже швидко і якісно. І перед цим ще були передумови, там, ну, не будемо там конкурентів, там нічого говорити, що людина, які взяли, я їздив з людьми, спілкувався, говорили, це, ну, показували мені, це взяли, каже, ну є там нюанси, ми б взяли б, каже, зараз би, ну, могли б там би взяти би другу. Яку другу? Пальцем тикнули на Pedrotti. Отаке було.
Угу.
Бо я перед тим, як щось даже купити, я перше мене це, дайте мені людей, ті, що ними користуються. Бо продати усі хочуть і розкажуть там те, що тобі, це те, що ти хочеш почути. А з людьми, які вже нею, ну, працюють нею, то саме, саме буде продуктивніше. Подзвонив, людина тобі все як є. Оце так, оце не так. Оце ти повинен розуміти, що написано, скільки вона робить, а буде в тебе скільки. То воно саме, саме грамотно.